Вітаю, друзі! Наслідки соціально несправедливої мобілізації. Ми вже говорили про масове закриття ФОПів. Тепер поговоримо про найманих працівників. Масштабний дефіцит працівників фіксують на українському ринку праці. В липні 2022 року кількість резюме сягнула піку в 152,8 тисяч, тоді як вакансій було лише 20 тисяч. Зараз же на 62 тисячі вакансій є 67 тисяч резюме. Директори компанії зазначають, дефіцит стосується майже всіх сфер: фінанси, маркетинг, продаж, виробництво, ресторанний бізнес. Здебільшого є нестача чоловіків серед кандидатів на посади, де потрібна важка фізична праця. На формування такого дефіциту вплинули два фактори: мобілізація та виїзд людей за кордон. Обидва прямо пов'язані з корупційною діяльністю ТЦК, які не чіпають утриманців бюджету, депутатів, чиновників, силовиків, продають право не служити багатіям і компенсують поповнення війська наповнювачами бюджету, працездатними чоловіками, які могли б принести користь в економічному реальному секторі. До того ж душать підвищенням податків підприємців, які дивом ще якось працюють. Таким чином, соціально несправедлива мобілізація підриває економіку, сприяє зменшенню надходжень до державного бюджету, формує тіньовий заробіток у тих, хто працює в ТЦК і ВЛК, Державній прикордонній службі, а також силовиків і військового начальства, які на додаток до чималих зарплат з бюджету отримують ще й зиск з корумпованої мобілізації. Чи розуміє хтось у державі, що будь-яка війна – це передусім війна економік? Не можна перемогти у війні, розкрадаючи внутрішні ресурси держави і покладаючись тільки на західну допомогу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!